Що треба знати для того, щоб стати провідником, цілителем, тією людиною, яка може вести за собою інших? Перше – це відчути інтерес. Якщо ви постійно цікавитесь цим, якщо ваша увага постійно на таких людей, які про це розповідають, якщо вас захоплюють ці люди, це вже е, свідчення того, що е, у вас є на це енергія. Другий момент – це однозначно повірити в себе, да, що так, я також так можу. І вже після цього починається основна робота. І ця робота дуже глибока. І тут не про те, що треба йти, закінчувати дуже багато інститутів, як це було раніше, навіть в мій час. Я знала, що я вступила на психолога для того, щоб мати докази, які ніколи мені не знадобилися в практиці. Але я їхала за десять тисяч кілометрів, щоб закінчити університет і мати диплом. Я ні про що не шкодую, але зараз я передаю вам ті знання і ті усвідомлення, якими ви можете користуватися. Так от, для того, щоб стати справжнім цілителем, від слова цільність, зцілювати, потрібно почати з себе <laughs> і зайнятися власним дослідженням себе через будь-які методики, через походи до психологів, цілителів у різні групи або індивідуальний процес. Що б ви не робили, куди б ви не ходили, чи, можливо, ви будете займатися саморозвитком. Але саме тоді, коли ви відчуєте власну цільність, відчуєте себе, тільки тоді ви зможете передавати це іншим. Через той шлях, який пройшли, через ті усвідомлення, які ви здобули, поки зцілювали себе. А от ось ця суха методика, яку ми можемо здобути в інституті. Суха – це про те, що я здобув знання, але їх не приміняю в житті. Ось цей момент виключає у вас можливість зцілювати інших. Все. Зрозуміли, так? Буквально три пункти. Вам дуже цікаво, це означає, що вже ви можете йти туди, ви повірили в те, що конкретно ви можете це робити, і йдете по шляху зцілення. І поки зцілюєтесь і відчуваєте цю енергію передавати цей досвід іншим, вам і методика прийде.
Тому відчуйте в собі цільність, цілісність і без страху передавайте це іншим. Знаючи ще одну річ, ви є провідник, да? Слово провідник, слово цілитель, тому що через вас проводять певну ем, енергію, певні знання. Чим більше ви цільний, тим більше ви поточний. Ви можете через себе провести ту енергію, яка допоможе іншим. І отут про цей момент, коли ми сильно беремо на себе, а чи не нашкоджує іншим. Якщо ви в поточному стані, через вас ведуть, і ви собі не засвоюєте це, це не ви зцілюєте, це через вас зцілюють. І всі інші отримують ту порцію знань і зцілення, яку мають отримати. Ви лише провідник. Тут, звісно, не про те, щоб виключити відповідальність, але про здоровий глузд і з'єднання з Творцем. Розумієте, так? Ну, це вже окрема тема. Тому вірте в себе, зцілюйтесь, і тоді ви станете цілителями і провідниками для інших.